Так, всім підписникам та гостям нашого каналу привіт. Ну що, народ, сьогодні дро... е, працюємо трошки з батьком. Приїхали на вечір на город. Тут у нас ну, дядь Толя, коротше, дав город, каже, беріть щось робіть. Перший укос люцерни йому скосив, трошки було, а так, бачите, кульбаба пішла. Батя його, в общем, скропив. І це вже десь тижня два пройшло. То почало щось місцями трошки відходить. Ну і каже, батя каже, що давай переоремо. Ну, така от земелька, дивіться, щоб дуже суха, то ні. Трошки дощики в нас були. Десь два дощики було. Ну, понятно, що воно на таку глибину не промокло. Але, тим не менше, земля така, ну, розсипається, великої брили немає. Настроїли плужка, таке зробили, щоб захват невеликий був, тому що реально тяжко. Але, ну, взяли одного корпусу, дво, двохкорпусну не, не рішились, тому що то буде не оранка. Ну, то переоре, але що ж. Тих скиб наложить, потім що його, фрезерувати зверху. А тут реально ораночка гарненька виходить. Може, щось посіємо. <coughs> Може, сою кинемо. У принципі, подивився погоду. На цілий тиждень нас дощі передає. Було б хорошо її посіяти під дощик. Бо сьогодні там в полі ходив, то бачив, що соя навіть починає тільки е, сходити. То може і ми ризикнемо та й посіємо. Борозна глибока, трактору реально тяжко. Ну нічого, своїми силами помаленьку якось. <clears throat> Ось трактора на сторону аж перекидає. Але помаленьку працює.
А повний привід, самі бачите, реальна сила. Без передка тут навіть нема що й рипатися. Бачите, як ложить гарно. Да, пробуксовка є, ну а що ж. Дивіться, який захват у нього. Передплужничок. Так, це вже три оборота батя зробив. Ну, така от картина. Думаю, годинки півтори-дві я його переорю.
Так, друзяки, зупинився. Коротше, вирішив вам показати, яку глибину бере. Так. Все, дивимось. Поставив на низ, не знаю, так, не так. Рахуємо. Так. Все, спочатку. десять, двадцять. Ну, коротше, десь двадцять сім глибина. Ну, борозна, звісно, така добряча, видно. Отак от і працюю. Польот нормальний. Поїхали далі. Так, друзяки, зупинився, ну, щоб показати вам, який результат маємо. <clears throat> Ось така, ну, такий тут чорнозем, звісно, красота просто. Я думаю, якщо посіяти, то, ну, то сходить нормально, тому що тут волога ще є в землі навіть. Але дощ, дощик передає на ніч, тому треба сьогодні доорати, звісно, ще трохи є, бачите. Частина переорана, частина ще ні. Ну, якщо то <coughs> у мене світло на тракторі нормальне, якщо то під світло включимо та й переоримо. Нікуди не спішу, в принципі. Так що отак от працюю. Да, захват хороший, передплужничок, дивіться, як кидає. Ой, не впав. Бачите, як передплужник лізе в землю добре. Поїхали далі.
Чи зайняло у мене це десь по часу, ну, десь дві з половиною години. Ну, трошки довго, але ну нічого. Бачите, нікого не прошу. Ну як нікого, батя сів зі мною, поїхали. Батя підналаштував трошки, та й погнав я. Я й попрацював так на дві з половиною години. Польот нормальний, вийшло все. Бачите, світло працює. Я не скажу, що воно там суперове. Ну так, нормально. Ну, звісно, борозна посередині, ось бачите, вже темно, але ще видно. Я думаю, що завтра все одно у мене там є робота на фрезу. Я приїду фрезою гарненько. Ну, скільки, два-три рази пройду. І так само, ну, тут ворота, щоб цю канаву не виорювати. А фрезою гарненько пройду такого разів два. Бо тут на, на заході, бачите, така трохи, трохи брила.
А загалом вийшла картинка. Ну, будемо їхати додому. Плужка зараз ще трошки підчищу. А кому сподобалось відео, яка ораночка у нас сьогодні вийшла одним корпусом. Глибину вам показав двадцять п'ять двадцять сім. Ну і по захвату було двадцять двадцять п'ять десь. Ну так. Так, поїхали додому. Коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.